28 жовтня Україна святкує 67-му річницю визволення рідної землі від німецько-фашистської навали. 70 років тому на радянську землю підступно, без оголошення війни, напала нацистська Німеччина. Фашистський чобіт топтав українські землі, спустошуючи їх та завдаючи невідворотніх втрат. На тимчасово окупованій території радянської України загинуло понад 5 мільйонів 265 тисяч мирних громадян та військовополонених. Зруйновано і спалено 714 міст і селищ, 28 тисяч сіл і хуторів. Залишились без даху над головою 10 мільйонів людей. Нащадкам не забути тих нелюдських страждань, які витримав наш народ. Обпалені кілометри болю та пам'яті. Ось що залишив фашизм після себе. Початок Другої світової відзначався величезною кількістю невинних жертв.
Новоград-Волинську у неділю <clears throat> ми повели солдатів так метрів 300 від казармів на сніданок. Ну, це десь було вже коло 9 годин, коли ми вийшли із столової, але бачимо, що з боку Києва летять літаки. Ми нарахували 17, вони трикутником летіли. Я кажу, от нема хлопцям відпочинку, якась передислокація. Тільки це я сказав, вони почали пікірувати. Ну і <laughs> через кілька секунд зробилась ніч із дня. Вони кидали бомби на наші казарми. <clears throat> Ну, були вже перші жертви, чоловік 15. Там дерева, сад колись був видно. То ми вже стягали, <laughs> збирали кістки, стягали кишки і хоронили. І вже більше в казарми не заходили. Через 2 дні почали ми відступати. Ну, страшна була картина. Люди виходили, Звертались до нас, на кого ви нас лишаєте.
Было очень обидно, что мы отступали, вот, и наши союзники по нас стреляли. Когда мы вже доходили до Пскова, оставляли Латвию, Литву и Эстонию, очень запомнилось, что люди з Эстонии отступали, матера з дітьми, і бомбили нас, і лежали діти убиті.
Война для меня началась на старой границе. Услышали мы о том, что уже немцы бомбят, танки там перешли границу. И через 2 дня под Дубном, 25 июня, мы уже артиллерийский полк вел бой и с танками противника. Вот. Я был в 361-м гаубичном артиллерийском полку. Вот. И мы подбили за этот 25-26 7 танков, 3 бронетранспортера и взвод мотоциклистов. Первый день, там 25 июня, там бой с танками, потом оборона Киева, окружение Юго-Западного фронта, бои под Каневом, вот. На Северном Донце, Андреевка, Балаклея, совхоз Красный Донец. Там это подбили там 4 танка на мосту, не дали возможность немцам прорваться там это, на левый берег Донца. 6 месяцев держали там оборону.
Пам'ять повертає нас у минуле заради майбутнього. До нього звертаються й вінницькі письменники. Працюючи в обласному архіві, Сергій Гальчак ретельно вивчав кожну цифру і подію Великої Вітчизняної. Наслідком цієї копіткої праці стала книга «Визволення Вінниччини від німецько-фашистських загарбників».
Я працював над цією книгою, чи над цією працею, ну, десь близько 4 років. Близько 4 років. Можна її зараз дещо уточняти, доповнювати, але я вважаю, що я основні акценти розставив, а їх можна потім і уточнювати. Це друге видання. Перше видання була наукова розвідка, воно мало всього там до 200 сторінок, ну а це вже монографія.
Автор книги «Визволення Вінниччини від нацистських загарбників» розповідає про наступальні операції та винахідливість командирів радянських військ.
В результаті Житомирсько-Бердичівської наступальної операції Радянські війська дійшли, минуючи Вінницю, дійшли до Турбова, вийшли на околицю Жмеринки і опинилися навіть в Немирові. Але ворог ще був дуже сильний, дуже сильний, і командувач німецькими арміями фельдмаршал Манштейн, ставка якого знаходилася, вірніше, резиденція якого знаходилася у ставці Гітлера, він організував досить потужний контрнаступ. І всі наступаючі радянські частини у другій половині січня були відкинені практично на кілометрів 50 від тих рубежів, які вони завоювали. В цей час, під час німецького контрнаступу, на землі Липовеччини відбулася своєрідна Курська битва, тільки трішки меншого масштабу. Але вона була досить такою грандіозною, оскільки з обох боків взяли участь у цій битві понад 600 танків. Німці намагалися прорватися якомога глибше в розташування радянських військ, і це їм в певній мірі вдалося. З рубежу Вахнівка-Костянтинівка вони навіть опинилися на станції Оратів, взяли цю станцію, оточили навіть кілька військових частин. І тоді склалася надзвичайно критична ситуація, тому що захищати рубежі наших військ практично не було чим, а німці володіли досить солідною перевагою. Тими військовими частинами, танками, які прийшли з Європи, які прийшли із півдня України, вони могли б легко прорвати фронт і опинитися навіть у Києві. І генерал Москаленко, пізніше маршал, вдався до хитрощів, яких, ну, це вже, можна сказати, навіть останній був шанс, але цей шанс спрацював. Він наказав своїм інженерним військам спорудити якомога більше макетів танків і гармат. І терміново було споруджено 500 макетів танків, везли їх, звичайно, на платформах таким чином, щоб німецька розвідка могла зафіксувати, і їх негайно відправляли туди, на передову. Ставили їх на макети автомобілів, щоб показати, що вони рухаються. І ворог це сприйняв за чисту монету. Манштейн був настільки наляканий цим зосередженням армади радянських військ, що негайно перевів свою резиденцію із Вервольфа у Проскурів. Наступ припинив, чи контрнаступ припинив. Німці тільки підходили до передніх рубежів, ну, 50 танків, 60 танків, а позаду було в тилу десь ще 300 танків, 350. Але вводити у бій їх не доводилося. Варто згадати тільки втрати першої танкової армії, якою командував генерал Катуков.
Це були найбільші втрати за весь період Великої Вітчизняної війни. Це танкова армія. 1058 танків було втрачено. Щось подібне було лише під Бродами, де було втрачено трішки більше 900 танків, а тут більше тисячі. Подвиг на Вінницькій землі був не другорядним. Це подвиг був такого високого масштабу, велика ціна за нього заплачена, ну і він мав неабияке значення у подальших наступальних діях наших військ, ну, які визволяли нашу Україну, ну а потім і Європу від фашистської чуми.
Наш земляк Іван Бойко пройшов всю війну аж до Берліну. За визволення рідної землі двічі отримав почесне звання Героя Радянського Союзу.
За визволення Козятина відзначився наш земляк Іван Никифорович Бойко, уродженець села Жорнище Іллінецького району. Він командував танковою частиною і проявив чи застосував військову хитрість. Свої наступаючі танки поставив не по фронту, а одну за одну, одну за одну і поставив їх на рейки. І сказав мчатися в Козятин якомога швидше. Німці сприйняли це за свій ешелон військовий, який доїжджає до Козятина. Ну, а коли розібралися, в чому справа, то було вже пізно. Танкісти вірвалися в Козятин і в результаті коротких запеклих боїв місто визволили. За визволення Козятина Іван Никифорович Бойко удостоєний звання Героя Радянського Союзу. Цей чоловік пройшов всю війну. Він закінчив війну штурмом Берліна, брав участь у вуличних боях, які розгорілися навесні 1945 року.
Майже 7 десятиліть живе світ під миротворним стягом перемоги, який здобули наші співвітчизники, визволивши від німецької чуми Європу. Вони показали усьому світові, що заради визволення та свободи готові йти на усілякі жертви. Ніколи не зітруться з пам'яті жахіття Другої світової. Досі ятрять незагойні рани війни кожного, хто втратив найдорожчих людей. Вижити і повернутись додому вдалося лише 3 з кожних 100 чоловік. Шана всім, хто ціною власного життя, добробуту та здоров'я відвоював мирне небо.